Я не вірю, що в Україні можливо якісно знімати велике кіно. З таким бюджетом, напевно, той Довбуш взагалі виглядає якось не дуже. Тож давайте разом розбиратися, що з себе представляє найдорожчий на сьогодні фільм України. Привіт, мене звати Валерія, і я люблю кіно. І сподіваюся, ви так само. І, можливо, вже навіть дивилися новий український фільм «Довбуш». Якщо так, то обов'язково пишіть в коментарях. А також, якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити йому вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також ми будемо дуже вдячні вам за підтримку на BuyMeACoffee або Моно, як вам зручніше. Олесь Санін, також відомий за створенням такого фільму, як «Поводир», аж через дев'ять років вирішив створити не абияку стрічку, а масштабну, з величезною кількістю костюмів, боїв та Карпат. Та на що цей фільм претендує? Давайте дізнаємось. Фільм «Довбуш» мав вийти ще задовго до, проте пандемія та кацапи вирішила внести свої корективи. І натомість фільм вийшов на День Незалежності двадцять четвертого серпня, зовсім нещодавно. Ще з трейлера фільм розповідає нам про українського опришка Олексу Довбуша. Боже, хто це писав? Я? Коротше, на мою суб'єктивну думку, трейлер виїхав за рахунок лише шикарної операторської роботи та праці художників. Ну нема в тому трейлері нічого такого чіпляючого, щоб кожен глядач, який його побачив, який пішов на Барбі або Оппенгеймера, сказав: я точно піду на цей фільм. Такого не було. Але ще пак там не було майстерної візуальної роботи. Фільм став найдорожчим в історії українського кінематографу – сто двадцять мільйонів гривень. Для порівняння, «Памфір», кримінальна драма Дмитра Сухолиткого-Собчука, коштував сорок мільйонів, зібравши лише одинадцять. Масштаб взагалі не той, так, бо кримінальна драма завжди коштує дешевше за історичну. Проте, відповідно, виникає гарне питання, а чи натомість окупиться Довбуш? Це, звичайно, не «Мавка», яка назбирала по світу шістсот мільйонів, вирішивши у англомовному оригіналі не до кінця репрезентувати нашу культуру. Проте, якщо фільм назбирає більше за п'ятдесят п'ять мільйонів, як «Скажене весілля», то я, безумовно, буду дуже рада. І наперед забігаючи, скажу, що фільм дуже цікавий і вам варто на нього піти не лише тому, що він український, а тому, що він дійсно гідний. Поки українська хвиля несеться, бо далі може й не бути. Згадайте, що з дві тисячі чотирнадцятого року якість українського кінематографу невпинно підіймається. І якщо їй ніхто не буде заважати, то це призведе до ще більших, масштабніших і крутіших проєктів. Ось побачите, ми на правильному шляху. І тому я хоч десять разів можу вам сказати: Сміливо ідіть на цей фільм. Бо, направду, найсмачніші моменти заховані саме у фільмі, не у трейлері. І Довбуш навіть там не один. Так, їх було два – брати Олекса та Іван. У стрічці здебільшого виражено те, як склалася доля саме Олекси, але і Івана теж там вистачає, бо становлення братів як дорослих чоловіків і, власне, опришків там показано чи не від дитинства. Звичайно, що Івана там не може бути мало, саме через його вплив на різні життєві рішення та вчинки Олекси. Тема сімейних відносин за фільм буде підійматися багато разів. Фільм про одночасно в дечому схожих та різних братів, але, наприклад, у більш серйозному ключі, аніж у Люксембурзі. Тут безумовно. Також далеко не на останньому місці питання свободи та незалежності, сили та міці духу. Якщо ви могли подумати, що це історія про того, про кого ходили легенди, кому вдалося надурити смерть, так, правильно думайте, про нього і у фільмі дійсно ходили легенди, проте це аж ніяк не фентезі і ніяких низькосортних спецефектів там немає. Хоча з якою промовою та епічним звуком фільм відкривається, ну да, за що тоді сто двадцять мільйонів взагалі? Це історична драма. Тут Довбушів, зокрема Олексу, показують не як надлюдей, а тих, хто все ж може бути як сильним, так і вразливим. Тут є все, від особистісної драми до екшену, спецефекти, які нам дала сама карпатська природа. Ця естетика Карпат передана прекрасно, а дрон все люб'язно відзняв. Також там певним чином вистачає і жартів, і навіть є сороміцькі пісеньки. Але все ж, якщо серйозно, музика там теж підібрана просто чудово. Та все ж природа, актори, натомість грим та костюми виправдовують кожну гривню, за яку був знятий цей фільм. Одна з художниць по костюмах фільму Гала Отенко розповідає, що Олесь Санін завжди вимагає у своїх фільмах найточнішої деталізації, аби уникнути театральної бутафорності та досягнути історичної правдивості. Тим більше, що оператор Сергій Михальчук обожнює крупні та детальні плани, тому неважливих елементів там бути просто не могло. І насправді все було настільки продумано, що до процесу знімань був запрошений польський консультант, який навчав акторів манері фехтування, якої, як вважається, вже не існує. Сергій Стрельніков, який встиг стати всенародним крашем, впорався з роллю Олекси Довбуша на відмінно. Саме таким я його уявляла, молодого та сильного опришка Олексу Довбуша. Також зізнатися, Олексій Гнатковський також чудово відіграв Івана, враховуючи, що це не менш важлива роль від головної, тому що вона супроводжуюча. Обидва персонажі, як на мене, доволі гарно розмовляли з характерною вимовою та діалектизмами, принаймні їх було приємно слухати. Зразу, ніби в Карпатах опиняєшся, не природою єдиною. До речі, ви могли помітити в епізодичній ролі ворожки фронтвумен гурту Гоей Катерину Павленко. До речі, я не зразу це зрозуміла.
Неможливо й не відзначити польську роботу у зніманнях. Матеуш Костюкевич, який, зокрема, мені відомий з такого фільму, як «Гірко-гірко», зіграв ну такого антагоніста. Це його роль, однозначно. Тепер на Нетфліксі він і в українських фільмах з'являтиметься, бо я впевнена, що Довбуша, як і Поводиря, Netflix також купить. До речі, якщо хочете другу частину українських фільмів на Нетфліксі, то дайте про це знати. А також, можливо, буде і частина про польське. Хоч фільм насправді і не претендує на історичну достовірність, чого, до речі, також частенько не дотримувались різноманітні голлівудські стрічки, проте хочеться підкреслити, що для того, аби почати цікавитися, ким саме був Довбуш і чим займався, цей фільм просто те, що треба. Принаймні можна проаналізувати як реальні факти, які дійшли до наших часів, і те, що певним чином могло бути додано авторами. Виявляється, події вісімнадцятого століття дійсно можуть бути цікавими, і довідатися про те, ким саме були опришки при наявності такої стрічки, буде в рази цікавіше. Взагалі, чим чудові такі фільми, особливо у цей час? Це тим, що вони зрозумілою мовою доводять те, що історією варто цікавитись, принаймні, якщо ти зацікавлений у своєму майбутньому. Навряд хто зможе вийти з кінотеатру абсолютно незадоволеним. Так, іноді є невиправдане світло, але все це ледь помітно і на загальне враження від картини майже не впливає, бо там, повторюється, було все. І любов, і екшен, і жарти. Мені дуже подобається підібрана до стрічки мелодія. Вона зараз в тікток-трендах, і це дуже круто. Взагалі, я кожен раз пропоную вам частіше дивитися українське, просувати його. Тільки тоді воно з кожним разом ставатиме все краще і краще. Бо вдосконаленню немає меж, і йти є завжди куди. Тож, фільм чудовий, мені дуже сподобався, я можу рекомендувати вам на нього піти. Я не знаю, чи він окупиться. Ну, але це дійсно того варте. Я не очікувала багато, натомість отримала, думаю, значно більше. Тому гайда в кіно. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку, підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також ми будемо дуже вдячні вам за підтримку на BuyMeACoffee або Mono, якщо вам зручніше. І також обов'язково не забувайте про благодійні фонди. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі! Па-па!